Ну що, цілий день дощ. Дивіться, який. Ну, він невеликий. Що, Катрін пішла в обід від мене і каже: "Сережка, я тобі приведу сьогодні новеньку". А вона ж там, коли новеньку, то винагороду получає. І каже: "Ти ж винагороду помниш?" Кажу: "Помню, приведеш після 8, коли я освобожуся". Бо я ж тільки відосики виложив, хочу вам наснімати, а дощ. Зараз підемо в торговий центр знімати відосики. Отаке діло. Тільки вийшла вже, каже, я написав, накричав, кажу, після 8 вечора, що треба в спортзал сходити, в басейні покупатися. Нічого не вспіваю, на роботу не хожу. Тільки вийшла сама і другу веде. Типа мені нема чим зайнятися з утра до вечора шпілі-вілі. Отаке діло в мене. Ну ви ж поняли, <laughs> що це недорого. Можна і цілий день, якби було здоров'я. Якби здоров'я було, можна і цілий день, це недорого. Я казав, коли карточку знімав, скільки це коштує. Ну що, йдемте по торговому центрі, зніму пару відосиків і спортзал. І спортзал. Охорона у нас тут, як завжди. І красиві дівчата. Красиві. Ну, я думаю, до 8 видержу. Дві красиві яка. Please. Леді. Ой, які красиві дівчатка. Ну, сделай. <laughs> Супер. А ти подожди. Please. <laughs> Хорошо. Все. До 8 я видержу. Такі діло. Зробила мені. Якби я її не встрів, я б в центр до дівчат би, ну, їздив би, ну два рази в неділю, ну три рази в неділю. А це по два рази на день. Ух, із Катрін. Отакі діло. Ну що, походимо по этому. По торговому центру, тут доща нема. Ялинки, Новий рік, треба буде знати, як вони відмічають. Нема коли мені за Катрін, нема коли. То відосики довго загружаються. То спортзал і басейн. Ну, я ж інвалід все-таки, то лікарства п'ю, за харчуванням слідкую, і плавати, і спортзал. Мені це все треба для здоров'я, в мене операція була. Ну, з утра до вечора траходром. Дуже корисно. Це буде, ну, я ж не бігаю, це буде як кардіо, кардіо. Ну що, Філіппіни. Філіппіни — це рай. Опа. <laughs> Філіппіни — це рай. Це супер. Філіппіни — рай.
Hi.
<laughs> Супер. Пока-пока. Рай.